30% розводимо резинову фарбу. Тобто ви бачите, яка вона вже ріденька там. Зараз її гарненько там перемішаємо. Тако перемішаємо і зальємо в цей фарбопульт акумуляторний. Зараз мені, мабуть, хтось буде писати, її дуже сильно розвів. Але густіше вона дуже густа, і зараз розколочу, вона не буде така рідка. <coughs> Дуже густа, фарбопульт не хоче її тягнути, вона така в'язка, ця резинова фарба. Тобто її люди мені писали, що на 30-40% можна розводити, все буде добре, 2-3 роки в кого як писали, стоїть, нічого не відлущується, все прекрасно. Так що в домашніх умовах можете собі так само попробувати розвести, а я вам потім, ну, пройде там якийсь період, я вам потім покажу, як, ну, чи одлущується, чи не одлущується, але все одно так виходить гарніше, да, коли покрашено, чим ось так. Так що кому треба фарбопульт такий акумуляторний, 1500 гривень, відправка по всій Україні нової пошти. Електробензоакумуляторний інструмент, зелений забор, гібкий клінкер, газонна рішотка. Будь ласка, звертайтеся, відправка по всій Україні новою поштою.